Чому фільм "Ти космос" став справжнім феноменом в українському кінематографі? Бо це не просто фільм, це дзеркало, в яке ми давно боялися подивитися. Ми дозріли до своєї романтики. Українське кіно роками асоціювалося з війною, драмою і болем. А "Ти космос" вперше за довгий час про любов, легкість, втечу від реальності. Ми втомлені, нам захотілося м'якості, і ось чому він вибухнув. І друге, це антидепресант, знятий українцями для українців. Сьогодні нам потрібен емоційний перепочинок, і цей фільм став колективною терапією, як кава з другом, який не повчає, а просто слухає. А тепер про сенси. Спойлери. Фільм нагадує, яким би побитим не був твій корабель, його завжди можна розвернути в напрямок кохання. Програмне забезпечення Макс — це голос здорового глузду. А головний герой Андрюха — це наші з вами почуття. І саме там, де почуття йдуть проти логіки, народжується справжня драма. Ми впізнаємо в цьому себе, бо теж живемо між розумом і серцем щодня. Головний герой рухається заради Катрін не з пафосу, а тому, що любов стає для нього компасом. Фільм чіпляє тим, що показує просту істину: емоційний зв'язок сильніший за будь-яку відстань. Навіть коли все навколо розвалюється, всередині людини залишається щось справжнє. "Ти космос" нагадує: людині потрібна людина, і залежність від когось не слабкість, це ознака того, що ти досі живий. То чому це феномен? І чи виправданий галас навколо цього фільму у Тредс і у всіх соцмережах? Так, тому що серед війни, втрат і постійної сили фільм наважився показати слабкість, а слабкість, яка сказана чесно, завжди звучить сильніше за будь-які спецефекти. Хоча і там усе дуже чітко і гарно.
Ти космос, ти хаос, я падаю туди, де нас немає, я знаю, що пролечу всі світлові шляхи за тобою.